Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Породила мене мати в високих палатах та понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зі мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі. А я вийду гуляти з ним, а ти залоскочиш. Залоскочи моє серце. Нехай не сміється наді мною молодою, нехай п'є уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі мої, хвилі, привітайте русалоньку. І заголосила, і побігла. А я собі пливла за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже тиждень, як росту, я з сестрами гуляю опівночі, та з будинка батька виглядаю. Може, знову поєдналась з паном у палатах, може, знову розкошує моя грішна матір. Вийшла матір погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як примовляла. Та байдуже. Пішла собі у палати спати, та не дійшла. Довелося в Дніпрі ночувати. І не щулась, як зустріли Дніпрові дівчата, і за нею ухопили, і ну з нею гратись, радісінькі, що піймали, грались, лоскотали, поки вершу не запхали. І зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.